Ноги на ширині плеч поставили, гарний вдих. Потягнулися руками, видих. Ще раз вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Є. Працюють руки-ноги. Активно підіймаємо колінка, руки вздовж тіла. Рухаємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Зупинилися, руки вздовж тіла, і у нас оберт в одну в іншу сторону. Голова рухається за хребтом, руки вільні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Нахиляємо коліна, корпус нахилений вперед, шия продовження хребта і руки в одну в іншу сторону. Вперед-назад. Розгортаємося за рукою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Вийшли з цього положення. Зараз ми виштовхуємо себе на носочки і одночасно розкриваємо руки по сторонах, з'єднуємо лопатки. Видих. 1, 2, 3. Погляд перед собою. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Поставили ноги поширше, руки вздовж підлоги. І зараз ми нахиляємося, одну руку ставимо на ногу, іншу рукою тягнемося. Угу. Потягнулися, розтягнулися, вийшли з цього положення, в іншу сторону так само. Нахиляємося чітко у бік, намагаємося не завалюватися вперед, назад. Ще. Угу. В іншу сторону. І ще раз потягнулися в один бік.
І в інший. Є. Ноги трошки призібрали і стегна у нас працюють зі сторони в сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малюємо коло. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Руки в замок, ноги широко, знову розкрили ноги. І зараз ми малюємо коло тулубом. Нахиляємося спочатку до однієї ноги, проворіт понизу і підіймаємося біля іншої ноги. І знову коло. 2. Не поспішаємо, спина рівна. 3. Ще один раз. 4. Вирісли. Інша сторона. 4, 3, 2, 1. Угу. Супер. Ноги зібрали. Зараз у нас хвиля. Руки залишаються позаду в замку. І ми нахиляємося донизу рівною спиною. Внизу округлюємося і наверх округлою спиною. Повільно розкрутилися, голову перед собою підняли. Знов вдих. Коліна зігнуті. Видих наверх. Округла спина. Ще вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Угу. Є. Ноги поставили на ширині килима. Стопи трошки розгорнуті по сторонах. І зараз у нас присіди і одночасно підіймаємо руки вздовж підлоги, долонь дивиться на долонь. Поїхали. 10. Тіло сильне, спина рівна. 9. Коли сідаємо, коліна розводимо в сторони. 8, 7, 6, 5, угу. 4, 3, 2, ще один раз, 1. Угу. Вийшли з цього положення. Руки вздовж тіла, працює шия зі сторони в сторону, погляд до себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малюємо полуколо понизу. Назад голову не закидаємо. 4, 3, 2, 1. Угу. Нахили. Намагаємося вухом дотягнутися до плеча, до одного, до іншого. При цьому руки у нас тягнуться в підлогу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали голову, тримаємо. Протилежна рука в підлогу тягнеться. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. Тримаємо. 4, 3, 2, 1. Руки в замок за голову. Підборіддям тягнемося до грудного відділа. 4, 3, 2, 1. Є. Відпустили голову, руки на плечі, прокрути назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. За лікті наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Одна рука наверх, інша донизу, руки сильні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки вздовж підлоги і пружинимо долонями донизу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розгорнули, долоні дивляться вперед. Вперед пружинимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розгорнули долоні назад від себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Рука вздовж тіла. 3, 2, 1. Інша сторона. 3, 2, 1. Долонь від себе. Тримаємося за долонь, не за пальці. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Інша. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Є.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.
Опускаємось на 4 точки опори. Ноги стоять паралельно друг другу, повністю лежать на стопах. Поїхали кругові оберти тулуба. Гарно себе виштовхуємо і малюємо коло. Працюємо над рухливістю хребта. Намагаємося з гарною амплітудою зробити коло. Робимо вдих і видих. Обов'язково вдих через ніс, видих через рот. Угу. Ще декілька разів. 3, 2, ще один раз. 1. Угу. В іншу сторону розкрутилися. 5, 4, 3, 2, ще один раз. 1. Є. Потягнулися за однією рукою вперед, голова в підлогу, затрималися. 3, 2, 1. Змінили сторону. 3, 2, 1. Вихідне положення вийшли. Перед рукою в діагональ потягнулися. 4, 3, 2, 1. Інша сторона в іншу діагональ перед рукою. 4, 3, 2, 1. Вихідне положення. Закрутилися під руку, руку поклали на плече, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. Під руку. 4, 3, 2, 1. Є. Вийшли в вихідне положення, стопи позаду лежать, поставили руки трошки подалі від себе і вийшли в рівну планочку на колінах. Зараз з цього положення ми трошки зробимо 3-4 віджимання, нахиляємося донизу, лікті йдуть вздовж тіла, не розставляєте лікті по сторонах, лікті вздовж тіла. Нахилилися і наверх. Видих, вдих, Видих, спина рівна. Вдих. Видих. Лікті вздовж тіла по сторонах не розставляємо. Вдих і видих. Супер, є. Сідаємо на колінка, на п'ятки, тягнемося вперед руками. 4, 3, 2, 1. Є. Підіймаємося, сідаємо на коліна, поставили дві долоні на підлогу перед собою. Одна рука не відривається від підлоги, долонь прижата. Інша рука малює коло. Коли ми малюємо коло, ми розгортаємося за рукою, робимо вдих. І по колу рука повертається вперед, видих. Знову вдих, видих. Погляд у нас за рукою і ротація грудної клітини за рукою. Вдих, видих. Ще 3. Угу. 2. І ще один раз. 1. Супер. Інша сторона так само. Вдих. Видих. Ми не поспішаємо. Вдих. Видих. Ще 3. 2. І ще один раз. 1. Угу. Шикарно є. Вийшли на 4 точки опори, закинули ногу за ногу. І з цього положення зараз малюємо коло. Поїхали стегнами. 1, 2, вдих, видих. 3. Ще один раз. 4. Є. В іншу сторону. 4, 3, 2. Останній. 1. Є. Ноги залишились в цьому положенні. Відхиляємо назад сідниці, тягнемо, коліна намагаємося не відривати від підлоги і на видих повертаємося вперед. Назад вдих, видих. Ще 3, 2, 1. Супер. Змінили сторону, іншу ногу закинули. Малюємо коло. 4, 3, 2, 1. Є інша сторона. 4, 3, 2, 1. Супер. Відхиляємо таз назад, коліна залишаються на підлозі. І вперед. Видих. Вдих. Видих. 2, 3, 4. Ще один раз. Угу. Супер. Є. Спустилися на передпліччя, і у нас зараз задня нога розкривається назад, малює коло коліном і повертається на підлогу. 1. На підлогу повністю не ставимо. 2. Шию не закидайте наверх, шия продовження хребта, дивимось донизу. 3, 4, 5. Ще один раз. 6. Супер. Змінили ногу. Підіймаємо задню ногу назад, малюємо коло коліном. І знов назад. 6, 5, 4, 3, 2. Ще один раз. Угу. Є, шикарно. Сідаємо на сідниці, стопа до стопи. Працюють тазостегнові. Грудний відділ ми не провалюємо. Поперек ми не провалюємо. Намагаємося тримати себе рівно, маківкою тягнемося в стелю. Да, супер. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І взялися за щиколотки. Ліктями розштовхнули ноги по сторонах, животом тягнемося в підлозі і затрималися.
Супер. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перевели руки назад, ноги залишаються стопа до стопи, виштовхнули себе наверх, відірвали сідниці від підлоги, ноги ще більше роз'їхалися по сторонах. Да, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Є. Сіли на сіднички, остання вправа. Поставили перед собою дві ноги, руки відірвані від підлоги, ноги до себе поближче, руки тримаємо біля себе. І зараз ми завалюємо ноги на одну сторону, ставимо руку в упор і виштовхуємо себе стегнами наверх і вийшли в прогин. Сіли. Перевалюємо ноги на іншу сторону. Стопи залишаються, в мене стоять на місці. Поставили іншу руку і вийшли в прогин. Угу. Знов на іншу сторону. Перевалили два коліна, поставили рука і прогнулися, потягнулися. Є, сіли, знов перекат. Угу. Два коліна в підлогу і прогин. Супер, є. Повертаємося в центр, ноги склали. Гарний вдих. Тягнемося руками наверх, видих. Поставили одну руку, потягнулися у бік. Відчувається розтяжіння по боковій лінії. Тримаємо. 4, 3, 2, 1. Ротація грудної клітини до стелі. Дивимось наверх. 4, 3, 2, 1. Закрили цю позицію і виходимо на іншу сторону. Поставили руку, тягнемося спочатку рукою в діагональ. 4, 3, 2, 1. Розворіт наверх. 4, 3, 2, 1. Вийшли з цієї позиції, знову вдих. Тягнемося наверх, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Супер, є. Молодці. Бажаю гарного, продуктивного дня.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.